Щойно завершилося цьогорічне незалежне тестування. Як в українському центрі оцінювання якості освіти, вже заговорили про підготовку до ЗНУ 2015 З цього приводу, сьогодні, 23 липня, в Міністерстві освіти і науки України, відбулася зустріч директора УЦОЯО Ігоря Лікарчука з керівниками регіональних центрів. Очільник центру оцінювання якості освіти подякував за професійну роботу під час незалежного тестування та наголосив, що чекає від директорів РЦОЯО конкретних пропозицій. Позиції щодо змін, які варто внести в процедуру зНО вже в 2015-му. Представники регіонів пропонували відмовитися від тестувань мовами, які обрали меншість абітурієнтів, удосконалити систему критеріїв оцінювання тестів, переглянути право доступу преси до тестових завдань і зробити ЗНО платним для вступників минулих років або тих, хто реєструється на сесії, однак не приходить на неї тощо. До 1 жовтня сформують остаточний перелік нововведень. Їх представлять у вигляді. Нормативних документів до середини ж другого місяця осені хочуть їх затвердити. Ігор Лікарчук наголосив, що ЗНО-2015 відбудеться в умовах жорсткого фінансового голоду, тому закликав пропонувати зміни, що не потребуватимуть значних фінансових витрат. Я скликав сьогоднішню нараду, щоб ми з вами в режимі, в режимі москового штурму накреслили і написали коло тих питань. Коло тих питань, над якими працівники Українського центру будуть працювати, ну, десь скажімо так, до початку вересня, тобто ваші пропозиції, ідеї наповнювати змістом, з тим, щоб ми десь в середині вересня ми зібралися в Дніпропетровську. На кілька днів. І традиційно обговорили питання, яким буде ЗНО 2015, тобто, вже поклавши на папір, ми сьогодні не будемо обговорювати пропозиції, ми сьогодні набираємо пакет пропозицій. Потім упродовж двох тижнів до 1 жовтня ці пропозиції ляжуть у проєкти нормативних документів у порядок проведення ЗНО 2015 року. І усі інструкції з тим, щоб ми максимум до середини жовтня їх затвердили, пройшли юстування в Міністерстві юстиції і оголосили людям. Обмеження дії сертифікату зменшують нам і відсоток тих, які не приходять на тестування, тому що маємо багато керівник. таких, які особливо вели за першого другого рівня акредитації. Ми не маємо право відновити їх в реєстрації, але вони після другого, після третього, після четвертого курсу вибирають найкращий результат. Скажімо так, можуть реєструватися на всі роки і не переходити. Ми маємо, скажімо так, і в цьому році декілька прикладів, дуже, скажімо так, неприємних, коли відруєнт маючи вже результати, які задовольняють, знову реєструються, і на кожному тестуванні випробував систему ЗНО на місці. Знайдемо в нього порушення чи ні. На жаль, у нас є і такі випадки. Тому помножити нервом дію сертифікатом. Mm -hmm. Наступне, я теж підтримую варіант, що чотири тестування, які було у нас не більше чотирьох, іде. За безкоштовно, решта, якщо вистачає у нас, я думаю, ресурсів у нас вистачить, додати п'ятий, 6, але єдине встановити три предмети, що можна оплатно, чи два, чи один. Ну, дуже багато було дзвінків в цьому році, чи можна доздати за кошти п'ятий тест, тому що нам його не вистачає. Такий етап, як відкрити свої зошити і перегляньте, чи у вас немає технічних помилок друкованого тексту. зі змі. І коли дитина листає той зошит до, до пів, до пів 12, ну, зафільмувати той процес. І до нас то й вийде. Це треба знімати. Ми вважаємо, що вони мають право довести. Требує вдосконалена система критеріїв оцінювання власного висловлення і в першу чергу формування двох таких. Категорій і опцій, які є звичними для нас і звичними для екзаменаторів, але викликають не обурення, то здивування наших абітурієнтів це опція роботи менше ста слів, яку, можливо, треба прописувати або взагалі знімати, тобто оцінювати все, що дитина написала. І опція робота не відповідає темі. Тобто, треба в нормативному. Сувати тлумачення, що таке робота не відповідає тему. Наступна проблема це якість окремих тестових завдань, які були включені до. Тесту і викликали неабиякий суспільний резонанс, тому пропозиція, щоб на завершальному етапі остаточний варіант тесту, наприклад, ми віддавали на остаточну експертизу лицензування до предметної фахової комісії, який би разом з методистом міг і поставити остаточну правку, навіть після того, що всі завдання, які ми беремо з банку, мають по три фахові експертні виснові. До речі, директор Уцояо на своїй сторінці у Фейсбуці створив пост щодо наступного ЗНО, де запросив усіх поділитися власним баченням оновленого тестування в 2015-му. Людмила Кліндухова, Тарас Руденко, освітній портал Педагогічна преса.